Усім привіт! Вітаю вас на каналі NettGames. Ми продовжуємо проходити гру під назвою Portal 2, а саме мод до Portal 2 під назвою Міркування з машиною часу, тобто Thinking with Time Machine. Продовжуємо проходити. Коротше, я б так тишком-нишком подивився в інтернетах. По суті, вся гра має займати, не знаю, приблизно годинку-півтори. Можливо, ми навіть в цій серії завершимо, можливо, ні, не знаю, подивимось, як нам піде. Гра, де ми, коротше, можемо робити запис себе, а потім вмикати нашого клона, котрий з'являється і робить все те, що ми робили на записі. Саме так. Тепер, що мені треба зробити? Бачу. Ага, воно, типу, там більше ніде не ставиться. Туди ніде не прострілюю. Куди ще можу поставити портал? Ні. А, чекай, фу, прикрий. Я включив, увімкнув запис, воно так довго записувало, і це все без жодного сенсу. Значить так, є там кубик, котрий мені треба буде опустити. Де кнопка до нього, я не бачу. Можу звідти. А, чекай, я ж в кінці минулої серії сюди заходив. Так, значить, мені треба отак зробити. Отак зробити. Ой, дай мені треба буде ось так зробити. Да. У мене є на це час якраз. Припустим. Припустим, так, запис я зробив. Причому? Давай робимо так. Зразу ставлю тут портал. Чекай, куди воно? А, йо-моє, ну туди побігло. Да, не встиг. Коротше, ладно. Давай, нехай так. Встигаю? Блін, чуть-чуть не хватило, ладно. Прямо капельки. Так, тоді ось так. Давай швиденько, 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 швиденько. Так настільки тільки можна взагалі. Блін, а я ж можу.
Чекай, я ж можу інакше це зробити. А ну. Запиши заново. Використати. Став портал сюди. Щоб не оббігати лишній раз. Так. Так, а ну запускай. Опа, от і я. Припустим. Бляха, чуть не вилетів туди, куди не треба, жесть. Вже є ця штучка, яка мене буде бити. Бляха-муха. Там, до речі, кнопка є. А куди я? А, так я вилетів би, припустим, добре. Окей. А що тут за кнопка? Як мені до неї долетіти? Нажав її. Припустим. Так, коротше, на кнопку не натискаємо. Я залітаю в портал. Ага, ну і все. Кінець кіна, шукайте двері. Як я маю забрати той кубик? Ось так. Це логічно. І що це робить? Стоп. Лише один кубик. А де я тоді інший візьму? Та бляха, муха, стань. А де інший кубик візьму? Серйозно. Мені ж треба два.
Блін, я міг з собою забрати. Бляха, ще й впав не в ту сторону. Ладно, окей. Я ж міг з собою забрати кубик один, до речі. Він, по суті, так і треба зробити. Так, ладно. Запис пішов. Йдемо цей раз в ліву сторону. Воно придумали, блін, ти ба? Так. Давай активуй тепер. Буде синій. Так, і мені треба, по суті, ось сюди. Оп, а от і я. О, ще й долетів ідеально. Кайф. Кайф, прекрасно. Плюс рівень. Я, до речі, не знаю, скільки ще зосталось. По суті, пара. Так, рівень номер 7. І що мені треба? Окей, це вимикає цю хрінь. І наскільки воно? А що воно вже пропало. Так, ну давай робимо запис. Ну, типу, а що робити? Вимкнув. Серйозно? Чекай. А. Можу ж отак зробити. Зробив запис. А ну стрілюнькай. Припустим. Так як мені на ту сторону перейти? А. Так, тепер треба подумати.
Мені треба подумати, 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 подумати. Блін, тут, коротше, треба зробити все підряд. Треба зробити все підряд зараз. Треба зробити все підряд зараз. Так, падай. Припустимо, що вона має зробити? Вона має зробити отак. Чекай, як мені тебе прибрати кудись. Во. Прибрав портали. Значить, має врубити запис. Прибери запис. Запис пішов. Раз. Два. Я пройшов. Потім вона має зайти сюди. Клікнути в оцю хрінь. Я проходжу. Потім має зайти сюди. Клікнути в цю хрінь. І зробити раз портал. І два портали. Отак. І завершити запис. Прекрасно. А тепер питання, де мені взяти два кубики? Бо я бачу лише один. Бо я бачу лише один. Ну, припустимо, давай. Раз, хорош. Я пройшов. Давай, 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 бігом, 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 вперед. Клон, давай. Отак. Во. Ні, а реально, де мені взяти ще один кубик? Хтось бачив десь кубик? Я не бачу. Ну, я один доніс. Не поняв. А де? Ну, вона ж не може взяти кубик, якого не існує, правильно? А, окей. Я думав, тут така сама хрінь, як там, типу, що не можна ставати людиною. Во. Молодець. Молодець клон. Я реально думав, що там трохи інший тригер. Типу, що там лише кубик можна поставити, щоб воно працювало. Ну, або кульку там, whatever. Як кому зручніше. Так. Що в нас тут? Є така штука, котра прибирає тут поле. Ставить кубик. Тут портал раз, портал два, і сюди треба кулька. А сюди треба кубик.
Це що робить? Також вимикає поле тут. Ноль розуміння поки що. Кубик треба сюди принести. З яким це чином я маю обмінятись цим всім добром? Припустимо, дивись, я натискаю. Тут знизу пропадає, але ось тут з'являється. І як мені зробити так, щоб воно не знищилось? Я не знаю. Просто в будь-якому разі в якийсь момент мене знищиться або кубик, або кулька. І мені це треба зробити якось одночасно. Тобто ці портали, але що вони мені дадуть? Ні хрена вони мені не дадуть. Чи чекай. Стоючи тут, я можу поставити отак. Ні, сюди, туди. А туди, сюди, добре. Тоді роблю отак, отак. Кубик поніс і. Да, ладно. Не вийшло. Так, ще одна спроба. Добре. Треба те саме зробити з цієї сторони. Та куди ти впала, кулька клята? А чому вона кубик не взяла? Не поняв. Сенс.
Став! Став! Ну окей. Це вам і такий рівень пройшли. Припустим. Рівень номер 9. Щось таке? Aperture. Це я вімкнув щось? Так, у мене вже не працює моя часова машина. Більше не знаю, що мені робити, мені лише наверх підніматися. А, це кінець? 21 січня, 21 рік, 10, 26, 40, 26. І час пішов назад.
Що? Чому ти досі тут? Ти вільна.
<laughs> Гладос, добрий день. Мене просто в час відмотав назад, правильно? Так, Руслан Рибка, main developer, ясно. От і все виходить, типу. Правильно? Ну да. Блін, коротенька серія вийшла, всього 17 хвилин. Думав, тут буде більше контенту. А якось так швиденько ці три рівні виконав, тільки бах-бах і все. Туди-сюди, вперед-назад. Ну і ладно. Всім велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповідайте про це відео друзям і до нових зустрічей.
Catch me if I fall.